Доброго вечора і доброї ночі, друзі. Доба завершується, як завжди, о цій порі новини на п'ятому каналі про найголовніші події на сьогодні. Майже півсотні бойових зіткнень відбулося протягом доби, звітують у Генеральному штабі. Ворожі атаки сили оборони відбили на Куп'янському, Авдіївському напрямках. Намагалися прорватися росіяни біля Богданівки, Андріївки та Первомайського на Донеччині. Не мали успіху біля Роботиного на Запоріжжі. Сили оборони утримують плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Протягом доби українська авіація завдала одинадцять ударів по окупанту, а підрозділи ракетних військ знищили склад боєприпасів та пункт управління росіян. Розповідали про удари по центрах прийняття рішень, згадували правий сектор і «Кракен», а ще марили про ліквідацію співробітників ГУР. Міннападу Ерефії за день до Нового року випустили чергову побрехеньку, виправдовуючи масовані удари по цивільній інфраструктурі Харкова тридцятого грудня. В українській розвідці на такі закиди відреагували і нагадали агресору: саме Росія постійно б'є по цивільних і аж ніяк не по військових об'єктах. Хроніка шістсот сімдесят шостого дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Коли я відчиняю двері своєї кімнати, я бачу не як завжди великий відкритий вестибюль, а темряву та чорний дим. Так описує удар Росії по харківському готелю «Харків Пелес» журналістка німецького телеканалу зі ді еф Аліка Юнг. У момент масованого удару по місту напередодні ввечері вона була на п'ятому поверсі готелю разом із трьома колегами. Ще один член команди у холі, інший на одинадцятому поверсі. Співробітники каналу не постраждали, однак поранена перекладачка, яка працювала з медійниками. У більшості номерів мешкали саме журналісти. Росія завдала удару по Харкову увечері тридцятого грудня. Окупанти випустили ракети С триста. Поранені щонайменше двадцять восьмеро людей. Тим часом у Путіна пробивають чергове дно сценічності. Російське Міноборони вийшло з маніпулятивною заявою, що у відповідь на бавовну в Білгороді окупанти нібито били по центрах прийняття рішень, а в готелі буцімто знешкодили представників ГУР та Зе Ес У.
Ликвидированы представители руководящего состава Службы безопасности Украины, иностранные наемники и боевики подразделения «Кракен».
Хворобливою фантазією і маячнею назвали у головному управлінні розвідки заяву російського Міноборони. Там наголосили, завдання ударів по цивільним – це постійна практика саме ер еф.
Можемо повідомити, що під час чергового терористичного акту Р Ф і ракетного удару вчора по Харкову жоден співробітник ГУР МОУ, відповідно, як і жоден боєць спецпідрозділу ГУР МО «Кракен», не постраждав.
У підрозділі «Кракен», який згадало вороже Міннападу у своїй брехливій тираді, теж відреагували. На офіційній сторінці підрозділ опублікував звернення одного зі своїх командирів, ветерана полку «Азов» та офіцера ГУР Сергія Величка на позивний «Чілі».
Во время террористического акта эр эф по Харькову ни один сотрудник ГУРа никак не пострадал.
Все попадения были по инфраструктуре города, по жилым домам, по отелю, но никак не по военным объектам. Ваши все заявления – это плод ваших больных фантазий, живущих людей в параллельной реальности. Слава подразделению ГУР «Кракен».
Цікаво, що в казки, написані Кремлем для російського населення, не вірять навіть рашисти-пропагандисти. Один із таких відомий як Єгор Грузенко. У своєму телеграм-каналі поставив під сумнів бравурні заяви Міністерства нападу, назвавши відвертою брехнею вигадки про буцімто знищених найманців у Харкові. До чого готуватися українцям в новорічну ніч, коли поруч країна-терористка, яка щодня завдає ударів ракетами та шахедами? На це запитання у повітряних силах лише одна порада – власна безпека понад усе.
Перш за все, берегти себе, реагувати на сигнали повітряної тривоги. Ну, жодних феєрверків, ви ж розумієте, треба людям ще раз пояснити, що в наш час займатися салютами, ну, це просто неправильно. Бережіть себе однозначно, а повітряні сили і сили оборони будуть робити все для того, щоб якомога більше знищити цих покидьків.
І початку нового року російським окупантам не потрібно чекати. Сухопутні війська опублікували святкові результати роботи ударної групи безпілотних авіаційних комплексів «Асгард» підрозділу «Очі». За чотири дні роботи на Донеччині знищено скупчення особового складу рашистів, відмінусовані місця транспортування боєкомплекту та техніка супротивника.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
двадцять вісім постраждалих внаслідок атак росіян на Харків. Місто пережило чергову ніч під акомпанемент потужних вибухів. Ворог здійснив одразу кілька нападів, бив по місту іскандерами та ракетами з комплексу С триста, а також запускав безпілотники. Оксана Нечипоренко продовжить.
У центрі Харкова працює комунальна техніка від рання. Тут прибирають наслідки ворожих обстрілів. У перші ночі місто атакували шахеди. Через вибухи зруйновані житлові та адміністративні будівлі, виникли пожежі. Від восьмої ранку у житловому кварталі поряд з місцем вибуху ворожої ракети працюють волонтери. Вони допомагають комунальникам прибирати сміття та затуляти вибиті вікна.
Викидуємо рами, ті, що повибиті вікна, скло викидаємо з квартир і зашиваємо О С Б вікна для того, щоб люди могли хоч якось зберегти тепло у своїх домівках і це не руйнувалось від погодних умов.
Е, Волонтерів зараз десь, ну, думаю, людей тридцять так точно тут є, з чотирьох різних волонтерських організацій.
За роботою волонтерів спостерігає пані Наталія. Її квартира на четвертому поверсі. Каже, змогла потрапити туди тільки раз, але не встигла навіть роздивитися, що лишилося цілим, а що ні.
Сейчас пошел муж вот на четвертом этаже. Сейчас как разрешат, тогда зайду, заберу какие-то документы. Вот сейчас он вынес ноутбук мне хотя бы и ребенка вещи. Просим хотя бы, чтобы окна сейчас забили. А потом посмотрим. Ну, живые, и слава богу.
У двір будинку навпроти російська ракета прилетіла напередодні о сьомій вечора. Андрій Мілехін, що живе поруч, якраз збирався вигуляти свого песика Раміса, коли почув потужні вибухи.
Я вийшов і побіжав сюди, взяв собачку в руки. Люди поховались, там по під'їздам їм було страшно, вони, я говорю, пішли, да там стекла, я говорю, да може ми поможемо якось. Я прийшов, тут вже, вже все було чітко. Приїхали Де Ес Ен Ес, поліція, спасат, спасателі, волонтери, все чітко, вже швидко був пожар, горів огонь, все швидко робили. Ну, я потерпілих побачив тільки одного чоловіка, винесли, ну він був при тямі.
На місці удару посеред двору суцільний хаос. Будинки навколо понівечила вибухова хвиля. Пожежні заливали водою осередки вогню. На місці завалів працювали оперативники із собаками-пошуковцями.
Проводиться обхід усіх квартир, як цього будинку, так і поруч розташованих, для того, щоб з'ясувати, чи нема у квартирах заблокованих людей, для того, щоб виявити, чи потрібна евакуація.
В будинку, який найбільше пошкодило вибухом, вимкнуло електропостачання, немає там і опалення.
При необхідності у нас є ресурси у гуртожитках, і ми будемо розселяти людей, допомагати їм для того, щоб вони провели більш-менш нормальних умовах час, доки ми не зробимо тут ремонтно-восстановлювальні роботи.
Кількість постраждалих від ворожих атак протягом ночі збільшувалася. Частину з них доправили до лікарень. Стан кількох поранених медики оцінюють як середньої тяжкості, інші отримали легкі травми.
Виходячи з тих локацій, які є по прильотам, можемо сказати, що удар був сліпий, тобто без прицілювання по якихось об'єктах сил оборони, тому що били лише по жилому фонду.
Також експертам попередньо вдалося встановити, що по середмістю росіяни запустили «Іскандер-М». Внаслідок удару частково зруйновані готель, понад десяток житлових будинків, крамниці та кафе. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Вдарили по самолюбству Росії п'ятнадцять разів. Саме стільки московитських ракет «Кинджал» уже збила українська протиповітряна оборона. Зробили це завдяки системі «Петріот». Про це в етері «Єдиних новин» повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат.
четвертого травня був збитий перший, не маючий аналога, кінжал Х сорок сім, ракета, називається М два. Таким чином продовжився відлік саме з цього, стартував відлік саме з цього часу, потім було ще шість, ще шість, і зараз маємо п'ятнадцять вже кінжалів збито саме системою «Петріот». І це дуже гарні для нас новини, лишень праві ви кажете, що їх мало. Так? Кілька батарей – це недостатньо. Нам треба ну, двадцять, я б ще накинув трошки, щоб дійсно вже було стабільність.
Найскладніший рік нашої боротьби за свою землю та свободу. І новий дві тисячі двадцять четвертий також не буде легким. Головнокомандувач Збройних сил привітав українських оборонців з Новим роком. Валерій Залужний подякував бійцям за самовідданість у боротьбі і ушанував пам'ять воїнів, які віддали життя за батьківщину. Оприлюднив і відео вітання від самих оборонців. Що вони побажали Україні? Дивімося.
Невдовзі новий рік.
Як і попередній.
дві тисячі двадцять четвертий також доведеться зустрічати на бойових постах.
В окопах, в траншеях, в бліндажах.
Не втрачати пильність.
Бути готовими, тримати удар і завдавати у відповідь.
В цьому сенсі новорічна ніч
нічим не відрізнятиметься від інших шістсот сімдесят шести ночей.
Від початку повномасштабного вторгнення.
І восьми років до того.
Вдумайтесь у це число.
Пригадайте, що ми пройшли і заплатили яку ціну.
Ми не маємо піддаватись слабкості, відчаю і страху.
На нас чекають наші люди.
Наші домівки, наше море і наші гори.
Попереду багато роботи.
У нас різні завдання, але одна мета
– перемогти.
Тут немає неважливих.
Кожен з нас воїн.
На спостережному пункті.
В наряді на кухні чи на складі.
Перед екранами на К С П.
За пультом дрона.
Споряджаючи гармати чи підвозячи пальне і провізію.
За штурвалом винищувача.
Чи патрульного катера.
Кожен з нас – основа оборони і запорука перемоги.
З новим дві тисячі двадцять четвертим роком.
З роком, який точно зробить нас сильнішими
і наблизить нашу перемогу.
Адже ми знаємо не тільки проти кого і чого ми воюємо, а й за кого і що.
Нехай цей рік буде роком сили, яким керує любов.
Саме вона є нашою суперсилою.
З любов'ю до наших сімей,
з любов'ю до нашої країни. дві тисячі двадцять четвертий. Боротьба триває.
Кілька годин до дві тисячі двадцять четвертого. Як його зустрічатимуть кияни та чого чекають від Нового року, поцікавились наші кореспонденти.
Так, щоб святкування не буде, звичайно. Ну, так посидимо для себе чисто і все.
Святкуємо в такому дуже скромному, тісному сімейному колі і вийшли ось побачити всіх людей, всіх, всіх з Новим роком.
Ми переселенці, ми приїхали з Запорізької області, з Бердянську. І тому ми дуже сумуємо за домом. Дуже сподіваємося, що в двадцять четвертому році нас деокупують і ми повернемось додому.
Усі ми надіємось, да, але хочеться щось покраще. Ну, мабуть, лучше, ніж цей. Але святкування ні. Взагалі ні.
Нікуди не будемо виходити, будемо сидіти, пам'ятати, що комендантська година вона є, вона потрібна.
дві тисячі двадцять четвертий рік уже зустріли десятки світових держав. Найперше прийшов він на Кірибаті, це острівна держава в західній частині Тихого океану. Далі святкування розпочалися в Новій Зеландії. Відлік часу і новорічні салюти осяяли відому телевежу Sky Tower, найвищу в усій південній півкулі. О чотирнадцятій годині за київським часом зі старим роком попрощалися жителі Фіджі та тихоокеанських держав Науру та Тувалу. Далі естафету прийняла, зокрема, Австралія. Найперше яскраві вогні засяяли будівлю Сіднейської опери. О сімнадцятій за Києвом до святкувань Нового року долучилася Японія, а також Південна та Північна Корея. За годину після них дві тисячі двадцять четвертий зустріли одразу більше десяти держав. Як світ відзначає Новий рік, ви можете дивитися на ютуб-каналі П'ятого. Там триває трансляція наживо. Друзі, я завершую новини. Вітаю всіх з Новим роком. Кажу слава Зе Ес У і слава Україні. До побачення.